Понад 73% українців у 2024 році використовують соцмережі як джерело новин. Як думаєте, це правда чи ні? До речі, це інформаційне відео ви також дивитесь в одній із соціальних платформ. Тож чи можна йому довіряти? Дізнаєтеся далі. В описі до цього відео ми розмістили посилання на результати опитування від громадянської мережі «Опора». Перейдіть і вдостовіртеся, чи правду ми кажемо. А от чи всі канали в соціальних мережах, а тим паче користувачі на своїх особистих сторінках, завжди дають джерело інформації, за яким ви можете перейти і перевірити її? Отут уже проблемка. На Бабель не посилаємось через те, що написано вище. І телеграм-канали, нагадаю, не зобов'язані взагалі щось вказувати. Ми не медіа і не ЗМІ. Це уривок з коментаря Ігоря Лаченкова, автора телеграм-каналу «Лачин пише», який має понад 1,5 мільйона підписників. З цим кейсом повноцінно ви зможете ознайомитися за посиланням в описі до відео. Тобто маємо таку ситуацію, що соціальні платформи з одного боку пришвидшили доступ до інформації, але з іншого розібратися в тому потоці інформації, зрозуміти її походження, відрізнити правду від фейків стає дедалі складніше. А додайте сюди ще розвиток штучного інтелекту і взагалі можна рідну маму не впізнати. Якось, наприклад, в цьому відео, яке шириться мережею інтернет. А без використання штучного інтелекту той номер виглядав набагато простіше. Тому в соцмережах не варто одразу вірити всьому, що бачите. Але загалом я не вважаю, що соцмережі і технології – це породження зла. Це зручний інструмент сьогодення, однак просто десь так фоново тримайте в голові інформацію, що, можливо, ця занадто емоційна, провокативна інформація, яку ви побачили в Телеграмі, Instagram, Facebook чи іншій соцмережі, може бути перекрученою або ж абсолютно фейковою. І якщо навіть доля сумніву з'являється щодо достовірності, загугліть і подивіться, як цю ж новину подають інші джерела. Так ви убезпечите і себе від зайвих переживань, і не перепостите цю новину своїм знайомим, чим теж збережете їм нерви і здоров'я. Бо ми маємо бути стійкими у цій боротьбі. Тож беріть по максимуму від усіх можливих інструментів сучасності, але завжди зберігайте холодну голову. Знай це!